Вітаю вас, шановні радіослухачі, і запрошую послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Radio Day of European Cultures.
Radio Day of European Cultures.
16 жовтня – Радіодень європейських культур, участь у якому бере і Національна радіокомпанія України. Щойно прозвучали позивні радіодня, акції з ініційованої Європейською мовною спілкою, Радою Європи та Європейським культурним фондом, у якій беруть участь понад 100 радіостанцій світу. Мова, безперечно, є складовою частиною культури. Отож сьогодні у спеціальному випуску радіожурналу «Слово» розмова з завідувачем кафедри української мови Університету Києво-Могилянська академія Ларисою Терентіївною Масенко про мовну політику у країнах Європи. Ми вже не раз чули, як шанують рідну мову у Польщі, про той знаменитий диктант, який пише вся країна, люди найрізноманітніших професій, юні і літні, змагаються за звання найкращого знавця рідної мови. Чули, як захищають рідну мову у Франції від впливів чужоземних мов, зокрема англійської. І сьогодні, пані Лесю, хотілося б почути від вас про мовну політику в країнах Європи. Чи є там проблеми, подібні до наших, і як вони вирішуються?
Мовна політика існує здавна. Мовна політика, або в Європі це називають мовним плануванням. І, наприклад, відомо, що перший ще такий мовний закон, постанова було прийнято ще у 813 році Турським собором, де проголошувалось про те, що <clears throat> дозволялось читання проповідей на народних мовах замість латини. І, звичайно, пережило це мовне законодавство багато змін, і впродовж історії, звичайно, воно змінювалось. І змінювалось саме ставлення до мов. Адже в минулому не цінувалось мовне розмаїття, я б сказала. От ви знаєте, тоді ж було поширене свого часу такий забобон, що начебто священними мовами, тобто мовами, якими можна розмовляти з Богом, є лише три мови – давньогрецька, латина і давньоєврейська. І це в період існування імперій, звичайно, домінувала одна імперська мова, і фактично кожна імперія проводила централізовану мовну політику, хоча вони відрізнялись. І Найбільш така централізована політика, яка пригнічувала всі інші мови, крім панівної, проводилась в Іспанії, в Іспанській імперії і в Російській, до речі, вони тут подібні. А уже більш демократичною, знаємо, була політика в Австро-Угорщині в 19 столітті. Так, після реформ Франца Йосифа, який дозволив крайовим мовам уже викладати в школі цими мовами, видавати пресу. І знаємо, от саме тому, коли ми говоримо про розвиток української літературної мови, то оці стилі раніше почали формуватися в Західній Україні, так, яка тоді перебувала в складі Австро-Угорщини. Пізніше, звичайно, після розпаду імперій і вже формування національних держав у Європі, кожна країна, кожна національна держава, безперечно, формувалась і консолідувалась на базі однієї мови, мови титульної нації, те, що ми називаємо так, і абсолютно переважна більшість країн Західної Європи, десь понад 80% країн сформувались саме так. Безперечно, для того, щоб консолідувати населення однієї держави, треба створити відносно однорідне мовно-культурне середовище. Так? Коли ми говоримо про чинник консолідації, мову як чинник консолідації, то вона, звичайно, відігравала дуже важливу роль при постанні і утвердженні національних держав у Європі. А вже згодом, уже коли національні держави постали як дуже міцні, ну, Франція, Німеччина і, зрештою, менші всі, коли розпадалася Австро-Угорщина, ми знаємо, скільки виникло держав, і, наприклад, і всі вони позбувались того, що ми називаємо асиміляцією, так? Адже, наприклад, в Празі вже ж не говорили чеською мовою, а говорили німецькою, чи так само в Хельсінки ми знаємо, ну там говоримо не про імперію, говоримо про домінування свого часу шведів, і там говорили шведською, і в Ризі <clears throat> також Рига була німецькомовним містом, і багато інших міст, і, звичайно, всі вони повертались до своєї мови через відродження і поширення її того, що називає відомий мовознавець Орест Ткаченко, мова ставала і мовою повного етнічного поширення, але національна мова поширилась серед представників свого етносу і мовою загальнотериторіального поширення. Тобто в цій державі мова ставала національно-державна, вона по-різному називається в різних конституціях. Може взагалі не мати назви, наприклад, мова Французької Республіки французька, це або вона називається як офіційна, або як державна, але, звичайно, ця мова ставала й мовою міжнаціонального спілкування.
Процес цей відбувався просто чи болісно для
Він по-різному. До речі, про це дуже цікаво написав Орест Ткаченко, вийшла його книжка «Українська мова і мовне життя світу» торік у видавництві «Спалах». Там от багато таких ситуацій описано, саме він вивчає процеси самоствердження народів.
Але що треба сказати, що безперечно тут кожне поширення державної мови, воно вступає в певну суперечність із правами мов національних меншин. Так, і тут в Європі вже під час поширення, вже починаючи з 19 століття, коли поширились демократичні, гуманістичні погляди, то почали дивитись на кожну мову як на дуже велику цінність для всього людства. Власне, багатство культури світової полягає в розмаїтті, в тому, що кожна мова, кожен народ має право на самоствердження. Це те, що називається в європейській, власне, традиції право на інакшість, право на самобутність. А звичайно, коли будувались національні держави і коли не зважались права національних меншин, багато мов національних меншин або зникло взагалі, або зараз перебувають загроженими. Наприклад, в Іспанії в час правління Франко проводилась надзвичайно жорстока мовна політика щодо національних меншин і було заборонено навіть розмовляти цими мовами в приватній сфері. Оце ми називаємо насильницьким впровадженням іспанської мови тоді. Зараз, звичайно, це демократична країна, і ці мови отримали знов статус повноправних своєї автономії, і вони розвиваються. Можна сказати про, наприклад, назвати таку мову, як окситанська або провансальська у Франції. У Франції теж період власне викладання мов національних меншин лише як предмет дозволено лише десь у 50-х роках ХХ століття. Вони стали мовами такими, їх в Європі називають мовами міноритарними. У нас, от в нашій традиції, ну, в Росії це називають мови малих народів або малі мови. До речі, в Російській імперії і вже в часи Радянського Союзу загинуло там понад 100 мов, це відомо. Тобто мови малих народів, і зараз намагаються в Європі так спланувати мовне законодавство, щоб захистити оці міноритарні, це до них відносять мови, які поширені, якими говорять десь до 50, якщо я не помиляюсь, тисяч носіїв. І саме для цього і була створена ця хартія. Хартія регіональних і міноритарних мов європейська, так, яку ми оце приймали з таким, можемо сказати, скандалом певним. От вона була і впроваджена, і, до речі, не всі країни і досі її підписали, це ми знаємо. Ну і Росія, у якої, до речі, це саме поліетнічна країна, у якій дуже гостро стоїть питання мов, прав, мови і культури національних меншин, вона цю хартію не підписала. А у нас, на жаль, її використали спекулятивною метою, власне, фактично для захисту російської мови, мови мажоритарної, тобто мови поширеної, мови, яка дуже міцні, має сильні позиції.
А скажіть, будь ласка, а десь є таке, щоб, як у нас оце, щоб претендували на звання державної мови, ще якась мова замість мови титульної нації?
Є ситуації, звичайно, у нас часто посилаються, особливо в російськомовних газетах дуже люблять, так, що от дві державні мови в Бельгії, дві державні мови в Фінляндії, три державні мови, а фактично чотири у Швейцарії, і нам треба так. Але, безперечно, це відбувається тому, що не розкривають насправді, які ситуації в цих країнах, і те, що вони дуже мало мають спільного з Україною. І тут, ну, наприклад, про Швейцарію вже багато говорилось. Я хочу, наприклад, зупинитись на ситуації в Бельгії. Бельгія якраз доводить приклад Бельгії, наскільки небезпечною є оце двомовна державність на офіційному державному рівні, вона постійно створює конфлікт, і зараз вона призвела до створення в цій всередині країни мовних кордонів. Власне, що там відбувалось? В Бельгії дуже довго існує такий мовний конфлікт між фламандським населенням і валонами. Фламандці говорять нідерландською мовою, а валони французькою. І хоча більшість становлять фламандці, більшість населення їх 57%, які говорять нідерландською, а на півдні Бельгії в Валонії 32% населення говорять французькою. Ось французька як сильніша мова, вона витісняла нідерландську, і там постійно відбувався конфлікт. Причому конфлікт цей тягнеться вже десь 100 років. І впродовж 100 років було видано дуже багато мовних указів, от щоб якось сконсолідувати, щоб якось пригасити цей конфлікт. Я скажу, що дуже активно боролись фламандці за свої права, і завдяки цим законам вдалося вже перетворити асиметричну двомовність. Асиметрична – це коли всі фламандці знали і французьку, і нідерландську, а валони тільки переважно <laughs> французьку, так?
Так, як у нас.
Як у нас. То фактично завдяки мовному законодавству їм вдалося принаймні цю двомовність асиметричною зробити рівноправною, тобто вже і валони, і французьке населення мало вивчати і знати нідерландську, але все одно там конфлікт залишається, а <laughs> Брюссель – це наш центр євроінтеграції, він лишається двомовним, там близько 10 мільйонів населення, але переважає все ж таки французька мова, і це знов-таки це є джерело певного напруження.
Так. Ну, що ми можемо взяти, повчитися Можемо ми на прикладі якоїсь країни?
Ми можемо повчитися, але річ у тім, що наше українське законодавство ніколи не провадило у ті короткі періоди, коли ми будували самостійну державу, наприклад, в період визвольних змагань, в УНР, період гетьманату, директорії, ніколи, навпаки, було дуже уважним до мов національних меншин. Тоді у нас наше і зараз наше законодавство одне з найдемократичніших, ми нікого не утискаємо, і ми знаємо, що це вже має свої наслідки. Ось в Донецьку виходить газета грецькою мовою, знаю, велика, на 14 сторінках. В Криму вже є, якщо я не помиляюся, десь 14, ну принаймні більше десятка шкіл кримсько-татарських. Тобто, звичайно, ми нікого не пригнічуємо мовно. І тому для нас основний досвід поки що європейський лишається, це досвід мовного самоствердження. Тобто досвід поширення своєї мови, утвердження. Все одно я не вважаю її загроженою. Розумієте, за всіма опитуваннями, вона загрожена на певних територіях. Так? Вона загрожена в Криму, вона загрожена в Донецькій області, в Луганській. Але взагалом, за всіма опитуваннями, у нас навіть, мабуть, важко співвіднести російську і українську як мажоритарну, міноритарну. Вони зараз приблизно в однаковій сильній позиції. І одна, і друга, оскільки державність української мови і престиж її підняла, і вона розвинена мова, вона може обслуговувати всі сфери життя. Єдине, вона обов'язково ми потребуємо мовної політики, про це скільки вже говорять мовознавці, оцього європейського мовного планування і захисту своєї мови. Так, у нас зараз така ситуація, нетипова для сучасної Європи, яка вже пройшла період державотворення, але у нас зараз та ситуація, коли захисту потребує державна мова. Це наша постколоніальна ситуація. І, безперечно, є, до речі, в європейському мовознавстві взагалі там вже дуже детально займаються мовною політикою, мовним плануванням, соціолінгвістами. І побутує така думка, що бувають країни, де начебто відсутня мовна політика, наприклад, у Сполучених Штатах Америки.
Цікаво, я й хотіла про це, правда, ми про Європу говоримо, але все-таки так.
Так, ну але Європа, Америка, наче продовження європейської все ж таки цивілізації, англосаксонської переважно, хоч ясно, що вона будується як поліетнічна на базі багатьох культур.
Так.
Але там немає в законодавстві, в Конституції державна мова не впроваджена, лише в деяких штатах зараз почали англійську впроваджувати. І от вважають, що це, власне, ну таке можна би навіть сказати лукавство для того, тому що відсутність мовної політики завжди надає переваги мові з більш сильнішою позицією або певним групам привілейованим.
Тому, ну, знаєте, я навіть читала нещодавно, в «Дзеркалі тижня» була публікація, вона називалась «Непросвічена двомовність». І автор її запевняв нас, що як це ми можемо диктувати і примушувати, <laughs> знову говорив про насильницьку українізацію, посилався на те, що в Америці ніхто не примушує вчити англійську мову. Ну, знаєте, але чому ж всі, хто хоче, <laughs> наші виїздять до Америки, чому ж вони так посилено вчать англійську мову?
І разом з тим там всі документи, скажімо, всі державні якісь, вони ж англійською мовою.
Та, безперечно, ця мова формує.
Так тут же йдеться і про те, щоб вона саме була в державному.
Безперечно, а ну і як інакше, зрештою, і консолідуєш цю націю, націю іммігрантів, вона на одній мові, там без англійської мови не зробиш жодної кар'єри.
Так, так,
Тобто ти можеш не вивчити англійську мову, поїжджати, там наводяться в цій же статті, приклад Брайтон-Біч з російськими магазинами.
так,
Можна там жити, але ти будеш жити в гетто.
так,
Ти ж не адаптуєшся до цієї країни. І, до речі, згадаймо і Радянський Союз. Хіба в нас була державна мова? Ленін же був проти державної мови і сказав, що державна мова – це насильство. Так? А що насправді було?
так, так, так. Вона насправді була.
Отже, цілком може бути відсутня начебто мовна політика, але вона насправді дуже жорстока, централізована і підтримує панування однієї мови.
Так.
А в нашій країні просто абсолютно необхідне мовне планування саме з наданням пільг україномовній культурі всій, масовій, елітарній, власне, всім видам, з обов'язковим впровадженням в систему освіти, в адміністративні сфери, в ті сфери, які контролює держава. Тут нам треба вчитися саме у Європи брати досвід їхніх процесів державотворення. І якщо ми навіть подивимось на сучасні процеси, то весь час у нас говорять, о, Європа об'єднується. Так, Європа об'єднується, але не мовно. Кожна нація, навпаки, там іде захист оцих же міноритарних мов, захист розмаїття мовного. І подивімося, що відбувається в Центральній Європі, адже розійшлись мирно дуже добре чехи і словаки, так, адже у них теж була ця ситуація, чеська домінувала, <clears throat> словацька почала пізніше розвиватися і набувати статусу самостійно. Вони мирно розійшлись, дві окремі держави. Ну, Югославія, приклад, на жаль, не мирного розлучення, але знов-таки отой експеримент, на який деякі діячі слов'янські виношували такий, знаєте, проект створення однієї мови для сербів і хорватів. Так вона і називалась сербо-хорватська, хоча хорвати завжди протестували і називали хорватсько-сербська. Теж ці два народи, які усвідомлюють себе кожен окремо, вони й мовно розійшлися зараз. Тобто це процес неминучий. Безперечно, якщо ми хочемо бути незалежною, самостійною державою, то ми маємо реалізувати своє право на інакшість, на мовно-культурну інакшість і самобутність.
Дякую вам, пані Лесю, за розмову.
Нагадую, про мовну політику у країнах Європи розповідала завідувач кафедри української мови університету Києво-Могилянська академія Лариса Терентіївна Масенко. Насамкінець нагадаю вам, шановні слухачі, слова великого українця Івана Огієнка. Написані понад півстоліття тому, вони й сьогодні не втратили актуальності. Світ Божий великий і складається з окремих народів чи націй, і кожен народ окреме закінчене ціле. І в тому й краса Всесвіту, що народи зберігають свою окремішність, як на пишній луці кожна окрема квітка має свій окремий колір і запах. Дбаймо ж про те, щоб не зруйнувати ту цілісність, ту гармонію. На цьому будьте здорові! Над черговим випуском радіожурналу «Слово» працювали режисер Василь Обручов, звукооператор Людмила Будко, редактор Тетяна Теодорович. Пишіть нам: радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01 001.